Чергова дика і страшна історія мученицької смерті українців, які опинилися в окупації миттєво. Це історія жінки з Херсонської області, яка загинула найстрашнішою для жінки смертю. Вона була катована, зґвалтована і загинула в результаті зашморгу на шиї. Коли в її будинок почали ламатися росіяни, вона встигла відправити смс чоловіку на фронт, який, до речі, воював з чотирнадцятого року, тобто це була родина атовця, і своїй братовій. Але, на жаль, не було інтернету, і родичка прочитала це страшне смс надто пізно. Коли вона дісталася до будинку своєї родички, вона побачила страшну картину. Жінка була оголена, закатована, зґвалтована, з зашморгом на шиї, їй вже неможливо було допомогти. Поряд був із таким самим зашморгом на шиї її трирічний син. Його, на щастя, вдалося врятувати, дитину відкачали, на його личку були сліди від гасіння цигарок. Як вони виїжджали, це історія, ще один сюжет для фільму жахів. Вони відстояли вісімнадцятикілометрову чергу. Жінка по підробним документам видавала цього хлопчика за свого сина. В неї була така мета – врятувати бодай дитину. На останньому блокпосту один з орків сказав: «А этих в расход», на що інший сказав: «На сьогодні ми вже наигрались, то впереди, пускай те поиграют». Жінка бачила на узбіччі тіла, це були тіла вбитих людей. Принаймні чотири тіла вона бачила. Шашлики, це я від себе. Загалом жінка жахливо почувалася, вона е, хворіє на важку форму цукрового діабету. Коли вона була в окупації, в неї не було інсуліну. Тобто цукор у неї був тридцять, е, тиск за двісті, права нога була паралізована. Як вона керувала авто е, лише лівою ногою, це лише вона знає. А про психологічний стан її згадувати не варто після всього, що вони пережили. Хлопчика були замасковані сліди катування на шиї, на личку. Ось так вони вибралися. Через півтора року після цих подій хлопчик вчився наново говорити, він ще не говорив, і загалом психологічний стан його був страшний. Чергове свідчення того, як наш президент подбав про населення України, як організував виїзд по-президентськи, всі ж ми президенти, так? Ну і чергове свідчення того, як сумнозвісна підготовка до війни вартувала мученицької смерті тисячам людей. Це як мінімум тисячам людей. Дякуємо, дуже дякуємо.